Всім привіт! Канал Золотий Мед вас вітає. Коротеньке відео. Сьогодні 18 березня, субота. Зранку у нас був такий непоганий мороз, але зараз дуже тепло. Бджілки облітаються, інтенсивно носять пилок. Ну і відповідно я так само облітаюся коло своїх вуликів, <laughs> теж щось працюю. Тому вирішив коротенько просто поділитися. Значить, ППУ вулики Івана з Закарпаття переселяю. Тут вони не мальовані, тому що я їх спочатку хочу, щоб вони на сонці побули, бо я декілька там штук помалював, вони фарба лущиться, треба шліфувати. Не маю часу це робити, вважаю, що це не потрібно. На сонці вони собі дістануть колір, ультрафіолет їх трішечки пошкодить, так би мовити, і все. І потім можна малювати. Значить, переселив одну сім'ю з вулика Апікс. Переселив, тому що вона була, ну, якби невелика, взиму йшла, але вже велика, тому що я вже одну рамку дав ось у цей нуклеус. Шестирамочник я з нього зробив. Ну, продам пакет і буде нуклеус з нього. От сюди я дав одну рамку, тому що було 7 рамок, я думав, що одна буде якби лишня, насправді вона засиджена бджолою, тому я підсилив. Але суть відео. Дивіться, дуже багато в мене вуликів Апікс є. Ну, багато, і в тому ряді там є апікси, і дивіться, в цьому внизу є апікси, бачите, там біля криниці є апікси, майже цілий ряд. Суть. Дивіться, щоб не обманювати, і показую, як є. Дивіться, що робить черв'як, мутилиця з апіксами. Бачите, це 145 корпуси, 145, правильно, як назвати їх, крамнички, або надставки, або крамнички. Не магазини, а крамнички. Надставочки, можемо казати, надставки. Ось, 145 надставки. Два поставлено, зроблено 300. Це один сезон, щоб ви розуміли. Дивіться, що зробила міль. Ну добре, вона тут пошкодила, це таке. Але якщо вона пошкодить, наприклад, у мене є дно, отут, де є роздільна решітка, наприклад, буде дві сім'ї. І це тільки рік використання. Тобто Апікс не підходить. Апікс шкодить міль, на відміну від ППУ вуликів. Апікс погано себе показує. Тобто міль їх знешкоджує, їсть. ППУ ні.
Тому це така маленька підказка. Задумайтеся. Наприклад, для мене це важливо, тому що я, наприклад, вже Апікс брати не буду. Це не антиреклама, я не маю ніяких моментів до Апікса. Вулики добротні, гарні, без ніяких питань. Просто виробники нехай звернуть увагу. Ми знаємо, хто виробник є. Не хочу додатково рекламувати, але суть. Нехай звернуть увагу, тому що технологія потребує покращення. Якщо буде ще щось цікаво, зніму. Номер телефону Івана з Закарпаття ППУ вулики залишу, тому що, ну, реально хороші. Плотність вулика самого, ну, нормальна. Буду говорити, щоб покраще, бо мені подобається твердіша плотність, тому буду йому про це говорити. Але в загальному ціна, якість бомба. Тому ще раз закріплю, дзвоніть, звертайтеся, домовляйтеся за знижку, буде все окей. Всім пока, гарної весни, солодкого пилку. З вами був канал Золотий Мед. Телефонуйте, дзвоніть, пишіть, заходьте в гості. Всього найкращого.